Короче, ребят, всім здорово, з вами Сектор. І сьогодні ми поговоримо про <clears throat> всі топові танки в кожній нації. Обсудимо, які вони, ну, які в них характеристики і чи стоїть їх качати і брати. Ну що ж, погнали. Начнемо з совків. В совків саме топовим являється ІС-2 1944 року. Ну, а він же ІС-2 екранірований. Що можу сказати по цьому танку? Танк дуже і дуже ще раз хороший. У нього пушка 122 мм, два пулемета имеется, один 7,62 мм, а другий 12,7 мм. В общем, два пулемета і пушка ще 122 мм. Імба, імба. Скорость. Скорость у нього тоже дуже хороша. Вот. Двигатель на 442 лошадиные силы. Вот, масса 46 тонн. Вот. ІС дуже хороший танк, у нього дуже хороша броня. От. Ну, як по мені. І танк реально стоїть своєї прокачки, але в ІСа є єдиний недочёт. Це дуже довга перезарядка. Тобто навіть з усіма плюшками в нього перезарядка буде дуже довга. Так що ІС-2 реально топчик, от, качайте, не пожалієте, але смиріться з довгим КД. От. Ну, я думаю, тут смысла більше немає, що говорити. Танк імба, імба. Ідемо далі. А, ну і максимальна скорость 37 км. Імба. Ідемо до Америки. В Америці Т-26Е1, він же Супер Першинг. Супер Першинг дуже хороший танк. От, він хоча б щось може танкувати, тому що його М26 раніше був топом в Америці, і він, ну, не дуже танкував. А от Першинг дуже хорошо танкує. В Першинга також є бобси, які дуже хорошо пробивають техніку. Ну і, в принципі, прикольно. 90 мм пушка, ну і опять же пулемети, як в ІСа. Вот. Мощность двигателя 425 лошадиных сил, масса 49 аж тонн. Вот тут уже він нормально реально так вісить. То есть 50 тонн він важить. Ну і максимальна скорость нього 40 км в час. Ну, а к сожалению, ви її не будете розвивати, бо чаще всього ви будете там повертати кудись, все таке. От. Першинг дуже хороший танк, але все-таки він може пробиватися, но для танків США це дуже хороший вибір. Так що качайте, не пожалієте. От, так же само.
Йдемо до німців. А в німців, хто би що там не говорив, але це самий лучший танк Tiger 2 H. Tiger 2 H це реально дуже хороший танк. Це самий бронірований танк в грі. Але зразу розкажу його недочоти. Недочот Тігра 2, що його пробивають всі в щочечки. От, так що тут з цим треба смиритися. В Тігра 2H 88 мм пушка і один пулемет. Оно, як ви бачите. От, максимальна скорость 41. Вот. Мощность двигателя 595 лошадиных сил и масса почти 70 тонн. В общем, це даже хороший показатель, як для такого танка. Но, учитывая то, що це самый лучший танк Другої мирової був і самий бронірований. Так що тут реально заслужено. Що можу сказати по поводу нього? Тігр 2. Імба, імба і ще раз імба. Тобто ніхто його, ну, не переплюне. Але реально всі його будуть пробивати в щочки, так що учтіть це. І от вертайте башеньку. От. Таке. Переходимо до Японії. В Японії самый лучший танк це Hori Production. І тут він опять же почти самый лучший. Пушка 105 мм, яка пробиває абсолютно все. Тобто, хто би що там не говорив, але це самий мощний танк по орудию. Мощность двигателя 935 лошадиных сил, це ніфіга себе. І 65 тонн маса. Хорі це реально дуже хороший апарат. От. Таке. Так що, ну, Хорі советую вам прокачати, реально не пожалієте. Але в Хорі є багато мінусів. А мінусів багато в тому, що ну як не багато, в нього є мінус. В тому, що це ПТСАУ, а як ми знаємо, ПТСАУ тільки рубка, ну точніше пушка вращається. Тако, типа вліво і вправо. Все, тобто немає башни в нього. І вас будуть, як це так сказати, ну, пробивати дуже часто просто з противотанкового средства. От, але Хорі реально дуже хороший танк, і в нього саме лучше орудие із всіх. От. Що можу сказати, ребят, по поводу всіх танків? Чесно вам сказати, самым лучшим танком является Tiger 2H, потому що це реально самый лучший танк в ігрі, хто би що там не говорив, як по мені. От. Ну і так вважають самі игроки. На другому місці я би поставив ІС-2, тому що він такий же самий імбовий. От, тут даже говорити нема що. На третьому місці Хорі. Зараз розкажу чого. Бо в Хорі це ПТСАУ. От. ПТСАУ нема башни. Думаю, ви поняли. Ну і на четверте місце я поставив Супер Першинг. Ой, не туди зайшов. <laughs> І на четверте місце я поставив Супер Першинг. Розкажу чого. Тому що Супер Першинг, він не такий популярний, раз. А два, в нього нема прям такого чогось особенного. Тобто це просто броньований танк з бобсами. Все. А ті бобси, ну, а бобси, що таке, ми знаємо самі. От, так що, як по мені, Супер Першинг реально, ну, вроде нормальний, але, по моєму мнению, це такий собі танк. Ну, хоча б він хоч щось танкує. І хоча б в нього бобси є, щоб пробивати все. Що можу по завершенню сказати, ребята? Танки реально у всіх націях імбові. От, і вони стоять своєї прокачки. Так що прокачуйте їх, не пожалієте. От. Ну а з вами був Сектор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. От, ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Мені буде приємно, якщо ви будете дивитися мої відео. Ну, а всім удачі і пока!